Коли ми говоримо про польсько-українську війну, то треба перш за все зрозуміти, чому ж два сусідні народи, які століттями жили поруч, опинилися по різні боки фронту. Причини були не випадкові. Усе почалося після Першої світової війни, коли старі імперії, російська та австро-угорська, розпалися. На їхніх руїнах різні народи намагалися створити власні держави. Для українців це була ЗУНР, Західноукраїнська Народна Республіка, яку проголосили у Львові першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Але на ті ж самі землі претендувала і нова польська держава, яка відновлювала незалежність, і саме тут почалося протистояння. У Галичині українці становили більшість населення з близько двох третин. Вони мріяли мати свою державу зі своєю мовою, школами, урядом. Але ще з часів Австро-Угорщини влада в краї була в руках польської аристократії. Поляки вважали Східну Галичину своєю історичною землею і не збиралися віддавати її сусідам. Коли стало зрозуміло, що Австро-Угорщина ось-ось розвалиться, обидві сторони почали готуватися. Українці створили таємний військовий комітет у Львові, а поляки – свою ліквідаційну комісію. Кожен хотів першим проголосити владу. Тут важливий момент. Польські політики розраховували, що великі держави Європи, особливо Франція, підтримають саме їх, адже поляки були союзниками Антанти. Українці ж сподівалися на власні сили і, наприклад, Наддніпрянської України, де вирував революційний рух. Вони вірили, що прийшов час створити соборну незалежну державу. Тому, коли у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року цісар Австрії пообіцяв перетворити імперію на союз народів, українці одразу проголосили: на своїх етнічних землях ми будуємо власну державу. Але поляки тут же заявили: Галичина має належати Польщі. Війна між поляками та українцями спалахнула практично одразу після того, як українці проголосили створення своєї держави. У ніч на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські вояки підняли листопадовий чин. Вони зайняли стратегічні будівлі у Львові, вивісили синьо-жовті прапори й оголосили про народження Західноукраїнської Народної Республіки. Але вже того ж дня у місті почалося польське повстання. Польські підпільні організації, які давно готувалися, швидко взялися за зброю. Бої за Львів були запеклі, вуличні, буквально за кожен квартал. Українці утримували східну та центральну частину міста, поляки – західну, з головним вокзалом. Це був справжній поділ міста навпіл. Декілька тижнів тривали вуличні бої, але вже двадцять другого листопада українські війська змушені були залишити Львів, аби не потрапити в оточення. Поляки святкували перемогу, але війна тільки розгорялась. Вона поширилася на всю Галичину. Ключовою була і боротьба за Перемишль, залізничний вузол, який відкривав шлях до Львова. Українці намагалися втримати місто, але поляки змогли підтягнути підкріплення і техніку. Вирішальними стали і бронепотяги, які поляки швидко поставили на колії, чим здобули значну перевагу. Українські добровольці билися відчайдушно, але зрештою Перемишль закріпився за поляками.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році війна вийшла на новий рівень. Зі сторони Польщі почали воювати дивізії генерала Юзефа Галлера, які були сформовані у Франції і добре оснащені сучасною зброєю. Це стало справжнім ударом для українців, які вже тоді страждали від нестачі набоїв та гармат. І все ж українська армія здивувала світ під час Чортківської офензиви. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Галицька армія перейшла у наступ, вибила поляків з багатьох міст і за кілька днів просунулась на десятки кілометрів. Це була одна з найуспішніших українських операцій. Солдати і добровольці масово приєднувалися до війська, панував ентузіазм, але без важкої артилерії і постійного постачання цей успіх не можна було втримати. Поляки перегрупувалися і знову пішли в наступ. Ще однією відомою подією стала Вовчухівська операція – спроба українців перерізати залізницю Львів-Перемишль. Це мало відрізати польські гарнізони від підкріплення. На кілька днів українці досягли успіху, але поляки підтягнули великі сили, і зрештою ініціатива була втрачена. Важливу роль у війні відігравали і зовнішні фактори. Польщу підтримували країни Антанти, насамперед Франція, яка бачила у ній бар'єр проти більшовиків. Українці ж не отримали реальної допомоги ні від Європи, ні від сусідів. Більше того, одночасно точилися бої і на інших фронтах. Більшовики наступали на східних землях, а румунська армія зайняла Буковину та частину Галичини. У таких умовах сили були нерівними. До літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українська армія змушена була відступити за річку Збруч, а вся територія Східної Галичини опинилася під контролем Польщі. Війна закінчилася поразкою ЗУНР. Поразка у війні мала для українців болючі наслідки. Західноукраїнська Народна Республіка, яка проіснувала лише трохи більше восьми місяців, втратила свою територію. Українська Галицька армія, виснажена нестачею зброї і боєприпасів, відійшла за Збруч і з'єдналася з військами У Н Р, щоб разом продовжити боротьбу вже проти більшовиків, а вся Східна Галичина опинилася під владою Польщі. Для українців це означало, що їхня мрія про власну державу знову відклалася на десятиліття. Втрати були величезними. У цій війні загинуло понад п'ятнадцять тисяч українців і близько десяти тисяч поляків. Тисячі українських військовополонених опинилися у таборах, де умови були жахливими. Домб'є, Ланцут, Пикуличі. Багато хто не пережив полону, а самі українці у міжвоєнні роки стали меншиною в складі польської держави. Замість обіцяної автономії їх чекала політика асиміляції, закривали українські школи, обмежували культурні ініціативи, придушували будь-які прояви національного руху. Це лише загострювало протиріччя і готувало ґрунт для нових конфліктів. Між двома світовими війнами відносини між поляками та українцями залишалися напруженими. Коли прийшла Друга світова війна, на цій землі знову пролилася кров. Волинська трагедія тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли від рук українських повстанців загинули десятки тисяч поляків, і наступні акції польської помсти проти українських сіл стали ще одним страшним етапом історії. Обидва народи втратили десятки тисяч своїх людей.
Після війни Сталін вирішив остаточно розрубати вузол польсько-українських суперечок. Близько вісімсот тисяч поляків були виселені зі Львова, Перемишля та інших міст на територію Нової Польщі, а близько півмільйона українців депортували з Холмщини, Підляшшя та Лемківщини в радянську Україну. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році операція «Вісла» остаточно розпорошила українців у Польщі, змусивши їх асимілюватися. Таким чином, давній спір за територію вирішився не перемогою одного з народів, а трагедією для обох. Символічно, що вже у тисяча дев'ятсот двадцятому році Петлюра та Пілсудський уклали союз проти більшовиків, і саме разом вони врятували Європу від червоного наступу під Варшавою. Сьогодні ми бачимо, що минуле не зникло безслідно. Польща – одна з тих країн, які найактивніше підтримують Україну у боротьбі з російською агресією. Але щоб зрозуміти цю сучасну дружбу, треба знати всю складну історію, чому колись поляки і українці воювали між собою і чим це для них закінчилося. Ця пам'ять робить наші народи мудрішими і нагадує, якщо ми ворогуємо одне з одним, виграє хтось інший.